Казка «Заєць і вовк». Вийшов навесні сірий вовк на лісову галявину. Худий, голодний, зубами клацає. Бачить – заєць. Попався, загарчав вовк. От я тебе з'їм. Присів заєць на задні лапки та вуха від страху притиснув. Не їж мене, вовчику. Яка з мене зараз користь? Цілу зиму самою березовою корою харчувався. От за літо погладшаю на моркві, на капусті. Восени сам до тебе прийду. Подивився вовк, а й справді надто худий заєць. Махнув хвостом. Добре, забирайся геть до осені. Тільки про угоду нашу не забудь. Зрадів заєць, стрибнув у кущі, та й слід його прохолов. Ціле літо городами бігав, досхочу гриз моркву, та й у лісі влітку вистачало смачної їжі зайцю. А про угоду з вовком заєць і думати забув. От минула осінь. Вже й перший сніжок випав. Одягнув заєць нову білу шубку, вискочив на галявину, аж вовк тут як тут. Чекає, від люті хвостом по снігу б'є. Згадав тут заєць все, затремтів, у грудочку стиснувся. А вовк: пам'ятаєш про нашу угоду? Яку угоду? Запитує заєць. А в самого навіть вуса від страху трусяться. Та як же? Адже я тебе навесні відпустив, а ти восени обіцяв сам прийти. Щось ти плутаєш, дивується заєць. Нічого я не обіцяв тобі. Тут вовк вишкірив ікла. Хитрувати надумав. От тепер я тебе з'їм. Стій, стій, закричав заєць. У якій шубі твій заєць був? Хм, Почухав вовк задньою лапою за вухом. Ну, у такій старій. Сіренька така, з рудими залисинами. Ну от, засміявся заєць. А в мене, бачиш сам, біленька шубка. Помилився ти, вовчику. Видно, старий стаєш, бідолашний. Дивиться вовк, а й вірно, адже заєць перед ним із голови до лап у білому хутрі, тільки на самісіньких кінчиках вух по чорній цятці. Мабуть, і справді старий стаю. Зайців став плутати, подумав вовк. Мабуть, тепер всі сміятимуться з мене. І тоді вовк сказав: От дурний, я ж пожартував. Наче я й сам не бачу, що то зовсім не ти був. Підібгав він хвоста і поплентався тихенько у своє лігво. А заєць з того часу вже міцно пам'ятав про вовчу угоду і намагався не потрапляти більше вовку на очі ні взимку, ні навесні, ні влітку, ні восени. Кінець казки. Казка Лисиця та вовк. Жила лисиця у вовка на службі. І що вовк її змушував, то лисиці й доводилося робити, бо була вона за нього слабкіша. І схотілося лисиці хазяїна такого позбутися. Трапилося раз іти їм разом по лісі. А вовк і каже: Лисице руда, дістань мені щось поїсти, а то я тебе з'їм. І відповіла лисиця: Я знаю один двір у селі. Є там двоє молодих ягнят. Якщо хочеш, давай одного потягнемо. Це вовку сподобалося. Пішли вони туди. І вкрала лисиця ягня, притягла його вовку, а сама втекла. З'їв вовк ягня, але цього здалося йому замало. Схотілося добути інше. І пішов він, щоб його потягти. Але вовк був такий неповороткий, Помітила вовка мати ягняти й узялася так сильно кричати й мекати, що збіглися селяни. Знайшли вони вовка і так його побили, що він, накульгуючи й виючи, з'явився до лисиці. Ти мене, однак, дуже підвела, сказав він. Хотів я було потягти інше ягня, але піймали мене селяни й дуже мені боки нам'яли. А лисиця каже: а навіщо ти такий ненаситний? На другий день говорить вовк знову: Лисице руда, дістань мені щось поїсти, а то я тебе з'їм. Я знаю один двір у селі, каже лисиця. Нині ввечері там господиня млинці пече. Давай їх потягнемо. Пішли вони туди. Лисиця весь будинок обшукала, вкрала шість млинців і принесла їх вовкові, а сама пішла своєю дорогою. Проковтнув вовк млинці вмить і каже: вони такі смачні, що мені ще хочеться. Пішов і звалив всю миску на підлогу. Одні тільки черепки залишилися. Почувши гуркіт, з'явилася господиня. Помітила вовка, стала людей кликати на допомогу. Збіглися люди, почали бити його тим, що під рукою було. І втік він, на обидві ноги накульгуючи й голосно виючи, до лисиці в ліс. Що ж це ти мене так підвела? Скрикнув вовк. На третій день вийшли вони разом у поле. Вовк, накульгуючи, ледве поспівав за лисицею і каже їй: Лисице руда, дістань-но мені щось поїсти, а то я тебе з'їм. Відповідає лисиця: я знаю одного селянина, він зарізав корову, і засолене м'ясо лежить у нього в льосі, у барилі. Давай його потягнемо. Сказав вовк: то давай підемо скоріше разом, а ти мені допоможеш, якщо я сам вибратися не зможу. Що ж, підемо, мабуть, сказала лисиця й показала йому всі шляхи й лазівки. І от дісталися вони нарешті до льоху.
А було там м'яса вдосталь. І вовк негайно взявся за нього й подумав: все з'їм, часу вистачить. Лисиця теж як слід поласувала, але все навкруги поглядала й часто підбігала до діри, через яку вони в льох залізли. Та усе пробувала, чи досить діра широка, щоб у неї пролізти. А вовк і каже: Лисице миле, скажи мені, чого ти все туди-сюди бігаєш і все кудись вискакуєш? Та треба ж подивитися, чи не йде хто, відповідала хитра лисиця. Не їж тільки забагато. А вовк каже: я піду не раніше, ніж усе з'їм. А тим часом приходить у льох селянин. Почув він шурхіт лисячих лап. Як побачила його лисиця, одразу вискочила в діру. Хотів був і вовк слідом за нею, але він так набив собі черево, що пролізти не зміг і застряг у дірі. Взяв селянин дрюк та убив вовка. А лисиця в ліс утекла і рада була, що такого ненажери позбулася. Кінець казки. Казка «Вовча пісня». Жили собі дід та баба. Були у них курочка рябенька, півник когутик, семеро овечок і песик Левонтович. От вовк і лисиця дізналися про це й змовилися. Підемо в село, поколядуємо, господарів повеличаємо, пісеньку заспіваємо, за пісеньку півника візьмемо. Так і зробили. Підійшли до хати і затягли. З гірки на гірку солом'яний дворець. У діда у баби семеро овець, курочка рябенька та півник когутик. Дід вийшов і каже: та ж нема чого дати, а нам хоч півника, кажуть вовк і лисиця. Довелося віддати півника. Сунули вони його в мішок та в ліс. Півника приховали і мерщій назад. Йдуть і співають.
З гірки на гірку солом'яний дворець. У діда у баби семеро овець та курочка рябенька. Дід вийшов і каже: та ж нема чого дати. Нам хоч курочку. Віднесли вовк і лисиця курочку в ліс, сховали, знов повертаються. Знову під вікном співають. З гірки на гірку солом'яний дворець. У діда, у баби семеро овець. Дід вийшов і каже: та ж нема чого дати. Нам хоч овечку. Нічого не вдієш, віддав дід овечку. Ходили вовк і лисиця, ходили, поки всіх овечок не забрали. І знову йдуть. З гірки на гірку солом'яна хата. Живуть там дід і баба. Тут дід вийшов до них і каже: ну, гаразд, давайте мішок. А сам пішов і посадив у мішок песика Левонтовича. Тільки лисиця й вовк прийшли в ліс, лисиця й каже: відкривай мішка, подивимося, що там. Розв'язав вовк мішок, а собака звідти як вискочить та на вовка, та на лисицю. Ой-ой, кричить лисиця, візьми, песику, курочку, на тобі й півника, всіх бери, тільки мене не забирай. Відвів додому песик Левонтович курочку, півника й овечок. І зажили вони, як і раніше. Дід та баба, а з ними курочка рябенька, півник когутик та песик Левонтович. А вовк і лисиця більше до них не приходили пісень своїх співати. Кінець казки. Казка «Червона шапочка». Жила колись в одному селі маленька дівчинка. Та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся зшила для внучки червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червоною шапочкою. Одного разу мати напекла пиріжків і каже: Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені казали, що вона не здужає. Віднеси їй пиріжка і цей горщичок масла. Червона Шапочка хутко зібралась та пішла до своєї бабусі, яка жила в іншому селі. Йде вона лісом, коли раптом зустрівся їй вовк. Йому відразу ж захотілося з'їсти дівчинку. Але він не наважився це зробити, бо поблизу в лісі були лісоруби. От він питає, куди вона йде. Бідна дівчинка, не знаючи, що дуже небезпечно зупинятися в лісі і слухати вовка, відповідає йому: Я йду навідатися до своєї бабусі й несу їй пиріжок та горщичок масла, які матуся передала їй. А чи далеко вона живе? Питає вовк. Так, далеко, відповідає йому Червона Шапочка. Он за тим вітряком, бачите, в першому будиночку в селі. Гаразд, каже вовк, я теж піду до неї навідаюсь. Я ось цією стежкою піду, а ти йди он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде. І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою. А дівчинка пішла довшою стежкою та ще гралася, збирала горіхи, бігала за метеликами і робила букети з квіточок. Вовк миттю добіг до бабусиного будиночка і постукав у двері. Тук-тук. Хто там? Це ваша внучка, Червона Шапочка, відповів вовк, змінивши голос. Я принесла вам пиріжка і горщичок масла. Це матуся передала. Добра бабуся лежала в ліжку, бо справді трохи не здужала. Вона гукнула йому: Смикни за мотузочку, клямка й відкриється. Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусю і зжер її одразу, бо він уже понад три дні нічого не їв. Потім зачинив двері, ліг на бабусине ліжко і почав чекати Червону Шапочку.
Незабаром дівчинка прийшла і постукала. Тук-тук. Хто там? Червона шапочка спочатку перелякалась, почувши грубий голос вовка, але потім подумала, що, мабуть, у бабусі нежить, і відповіла. Це ваша внучка, Червона Шапочка. Я принесла вам пиріжка і горщичок масла. Це матуся передала. Вовк гукнув їй трохи ніжнішим голосом. Смикни за мотузочку, клямка й відкриється. Червона шапочка смикнула за мотузочку, і двері відчинилися. Побачивши, що дівчинка ввійшла до кімнати, вовк сховався під ковдру та й каже: Поклади пиріжок на скриню і горщичок там постав, а сама йди, полеж зі мною. Червона шапочка лягла в ліжко і дуже здивувалась, коли побачила, який вигляд в її бабусі. Бабусю, які ж у вас руки великі, каже вона. Це щоб міцніше тебе обіймати, онученько. Бабусю, які ж у вас ноги великі. Це щоб краще бігати, дитинко. Бабусю, які ж у вас вуха великі. Це щоб краще чути, дівчинко. Бабусю, які ж у вас очі великі. Це щоб краще бачити, онученько. Бабусю, які ж у вас зуби великі. А це щоб тебе з'їсти. З цими словами злий вовк накинувся на червону шапочку і з'їв її. Але, на щастя, в той самий час мимо будиночка проходили лісоруби із великими сокирами. Вони почули шум, вбігли до будиночка та вбили вовка, а потім розрізали йому черево, а звідти вилізли бабуся й Червона Шапочка, живі та здорові. Кінець казки. Казка «Вовк та семеро козенят». Була собі на світі стара коза. Мала вона семеро маленьких козенят і любила їх так, як тільки може любити рідна мати.
От якось надумала вона піти в ліс, травички нарвати, діток нагодувати. Покликала їх усіх та й каже: «Дітоньки мої любі, я йду в ліс, а ви тут добре замкніться. Вовка в хату не пускайте, бо як улізе, то всіх вас із кісточками поїсть. Цей душогубець ким завгодно прикинутись може, але ви його зразу впізнаєте. У нього товстий голос і чорні лапи». Козенята загукали: «Матусю, йди, не бійся за нас, ми будемо стерегтися». Мекекнула стара і пішла собі спокійно до лісу. А незабаром хтось постукав у двері до козенят та й гукнув: «Гей, дітки, відчиніть, ваша матуся прийшла, вам гостинців принесла». Але козенятка почули товстий голос і здогадалися, що то вовк. «Не відчинимо, не відчинимо», – закричали вони. «Ти не наша матуся». В неї голос тоненький та солодкий, а в тебе товстий, ти вовцюга злодюга. Вовк тоді пішов до крамаря, купив велику грудку крейди, з'їв її, і голос у нього став тонкий. Він вернувся, постукав у двері й гукнув: «Відчиніть, тітоньки, ваша мати прийшла, вам гостинців принесла». Але ж вовк поклав на підвіконня свої чорні лапи. Козенята як глянули, то й закричали: «Не відчинимо, у нашої матусі ноги біленькі, гарненькі, а в тебе чорні, вовцюга-злодюга». Вовк тоді подався до пекаря та й каже: «Я поранив собі лапу, помаж її тістом». А коли пекар помазав йому лапу тістом, він побіг до мельника і попросив: «Посип мені лапу борошном». Мельник здогадався, що вовк хоче когось піддурити, і сказав ні. Але вовк ревнув: «Як не посиплеш, то я тебе з'їм». Злякався мельник і посипав йому лапу борошном. І ось прийшов злодюга втретє до дверей, постукав та й каже: «Відчиніть, дітки, ваша матуся прийшла, гостинчиків з лісу принесла». Козенята крикнули: «Покажи нам перше свої ноги, щоб ми знали, чи ти справді наша матуся». Вовк поклав на вікно білу лапу. Козенята повірили, що то справді прийшла матуся, та й відімкнули двері. Але то була не матуся, а вовк. Козенятка перелякались та й ну ховатися.
Одне стрибнуло під стіл, друге під ліжко, третє в грубку, четверте в кухню, п'яте в шафу, шосте під умивальник, а сьоме сховалося у великому годиннику, що висів на стіні. Але вовк познаходив їх і недовго з ними панькався. Роззявив пащеку та й поковтав усіх одного по одному. Пощастило тільки найменшому, що сховалося в годиннику. Його вовк не знайшов. Напхавши своє голодне черево, вовк посунув на двір, на зелений моріжок, розлігся в холодочку під дубом та й заснув. Незабаром прийшла стара коза з лісу додому. Ох, що ж вона побачила! Хатні двері розчинені навстіж, стіл, ослони, стільці поперекидані. Від умивальника самі черепки на долівці, а ковдри та подушки постягано з ліжка. Шукала вона своїх діток, шукала, та ніде не знайшла. Почала кликати кожного на ім'я, та ніхто не обізвався. Нарешті, коли вона покликала найменшеньке, воно відгукнулося тоненьким голоском. «Матусю, я ось де, в годиннику». Коза дістала його звідтіля, і тоді козенятко розповіло все, що сталося. Як прийшов вовк і як поїв його братиків і сестричок. Можете уявити, як плакала кізонька за своїми бідними дітками. Наплакалася вона, а тоді вийшла зажурена з хати, і найменше козенятко за нею. Підходить вона до дуба, а там у холодочку лежить вовцюга-злодюга і хропе, аж листя вгорі шумить. Обдивилася його коза з усіх боків і бачить, у роздутому вовчому череві щось ворушиться, товчеться. «Ой, леле!» – скрикнула вона. «Та невже ще живі мої бідні дітки, що їх вовк поковтав на вечерю?» І послала козенятко до хати по ножиці, голку та й нитки. І тоді заходилася пороти вовчиськові черево. Тільки-но прорізала дірку, як одне козенятко вистромило голівку. А як стала пороти далі, так і повискакували одне по одному всі шестеро. І всі живісінькі, здоровісінькі, без подряпинки. Бо вовчисько з великої жадоби ковтав їх цілими. Ото було радощів! Козенята стрибали, лащилися до матері. Але стара сказала їм: «Підіть швиденько назбирайте камінців».
Поки лихий вовчисько спить, ми накладемо йому каміння в черево. Побігли семеро козеняток, нанесли каміння, напхали вовчиськові повнісіньке черево, а стара коза швиденько зашила його та так спритно, що вовк нічого й не почув, навіть і не ворухнувся. А коли вовк нарешті виспався і встав на рівні ноги, то від каміння в животі йому дуже захотілося пити. І він пішов шукати криницю, щоб напитись води. Та щойно він зрушив з місця, як каміння у череві загуркотіло. Тоді вовк і скрикнув: "Це ж якого ще начиння я в живіт собі напхав? Торохтить, немов каміння, а козляток я ж ковтав". Коли ж вовк підійшов до криниці і нахилився напитись, важке каміння потягло його вниз. Він шубовснув у воду та й утопився. Побачили це семеро козенят, збіглися до криниці та й ну стрибати, витанцьовувати. Танцюють з матір'ю навколо криниці та вигукують: "Вовк утопився, вовк утопився". Кінець казки.